Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде таке відео спецоперація порятунок наших огірків. Коротше, друзі, написав мені підписник в коментарях, що огірки хворі. От, і, в принципі, я думав над цим, що може це якесь захворювання, але, знаєте, більше думав про те, що може це просто, що в нас сонце, жара там, я не знаю скільки градусів, десь 35, не знаю, до 40 може на сонці. От, то я думав, може від жари воно так посохло листя. Але були ось дощі пару днів якось у нас. То я думаю, ну поляв, да й нормально, відійде, але бачу, що листки ці нижні сохне, і це вони в плямах таких, получається, що дійсно, що це хвороба. Тому сьогодні будемо боротися, так сказати, народним методом. Бо мені там порадили якісь купити там, ну, спеціальне якесь для обробітку, коротше, від цієї хвороби. От. Але я почитав в інтернеті, що коли вже є плоди, то вже не можна, бо получається, воно впітує в себе і в огірки, коротше, і в плоди. Тому вже таким способом не можна обробляти. Тому сьогодні будемо пробувати народний метод. Он сьогодні вичитав, що воно якби і підживлює, получається, огірки її можна як в якості підживлення, і також в якості того, щоб вилікувати цю хворобу. Ну що ж, друзі, чекати нема коли, треба рятувати огірочки, бо це капець буде. Бо ця хвороба пише, що воно зменшує урожайність огірків і може і вплоть до того, що може що рослина взагалі може пропасти і засохнути, ну, повністю. Тому, друзі, сьогодні будемо обробляти. Ну що ж, бажаю приємного перегляду і починаємо. Друзі, беремо йод, пів літри молока і таке миючий засіб. Ну, там пише рідке мило, але я думаю, що візьмемо миючий засіб, теж трошечки його туди додамо. Що хотів сказати для цієї болячки. Зря ти напала на наші огірки. А знаєш чому? Бо на тебе чекає карма. Ось.
Карма. Тому, болячка, зря ти напала на наші огірки. Тобі сьогодні буде капець. Ну що, друзі, колотим, бадяжим, коротше, цей розчин. І потім заливаємо це все у бачок. От, в мене є електробачок, цей що, ну, оприскувач. Тому будемо туди потім вильємо це і будемо розбадяжимо і підемо, коротше, його кропити. Але, до речі, друзі, треба ще ті листки, які позасихали, оці нижні, які уражені сильно цією, це якби грибкове захворювання, тому ми його обріжемо зараз спочатку. От. Тому зараз бадяжимо, друзі, в апаратик наш. Заливаємо, підемо обріжемо, получається, це листя. Підемо обріжемо листя вражене і тоді покропимо його цим розчином. Ну що ж, друзі, не будемо зволікати і гаяти час. Все, погнали скоріше, бо це треба срочно рятувати огірки. Тому спецоперація Кобра. Ха-ха. Це жартую, це з фільму «Таксі». Ну що, друзі, погнали. Ось такий в мене апаратик є. Тут показує заряд. Фірма Тата Агромото. Коротше, до речі, друзі, бачу, вже таких не випускають. Щось я в інтернеті не знаходив іменно такої фірми. Тата. Ну нічого. Є подібні, в принципі. Нормальна тема, знаєте, не треба тут як ручка є, що вручну накачувати його, це капець. А це дійсно класна штука. Зацепив собі. Там є тумблер, включив, і от нажимаєш собі і кропиш, травиш там, чи що треба там, чи підживлюєш там рослини. Ну, коротше, використовуєш його для чого тобі потрібно. Ну що, зараз забадяжимо, зальємо сюди і підемо обрізати огірочки, і тоді будемо його обробляти. Так, друзі, там, коротше, так як написано в інструкції, чи, скажімо так, чи йод, скільки там треба? 15 крапельок, краплиночок. Та не трусись, не бійся. <laughs> Коротше, 15 краплинок йоду додаємо в молоко і потім трошки миючого. Ну, я там зараз подивлюсь, вам скажу тоді. <laughs> Бо не пам'ятаю, коротше. І.
Та що можна багато.
Да. І, виходить, будемо це все розколотимо тут в банці і зальємо туди до води. Воду брати бажано теплу, бо, ну як тепло, ну така, можна, щоб літня була, щоб не холодна, бо холодна, як виявилося, я раніше не знав, вона теж може вразити огірки. Тому, друзі, бадяжимо і зараз колотимо і пойдемо обрізати листочки, а тоді вже будемо обробляти.
Так, друзі, забадяжили. Я його розколотив. Зараз ще тут розколотим трохи. Взяв якусь паличку, коротше. Виляв воду, зараз все перемішаю. Піду обрізати ці засохші листочки. А це хай таке трошки настається, я собі зараз і будемо обробляти. Так що не перемикайтесь, бо далі буде дуже цікаво. І потім через деякий час, друзі, через тиждень зніму відео, подивимося, що з цього вийде. Чи вилікує вони цю хворобу, так як писало, так як пише в гуглах там, подивимося, коротше. В тих інтернетах, що там, чи то правда, чи то ні. Ой, чи то правда, чи брехня, ми побачимо.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам. <laughs>
Так, друзі, ми вже на городі. Ось такий стан огірочків плачевний, скажімо так, але ще не все втрачено. Тут оці жовті листки, зараз оці такі будемо обрізати. А оці зелененькі ще будемо потім їх обробимо. І обрізати будемо, друзі, з допомогою ось, за допомогою таких, о, такий секатор купив. Дуже класно обрізав гілки, їм взагалі шикарний. Гострі ножі. Ще є, получається, така пружинка запасна. В комплекті була. Ну що, приступаємо. Зараз пообрізаємо ці уражені листки і обробимо вже де менше уражені. Так, зараз пообрізаю, тоді покажу, що з того вийшло. Вон, бачите, сухі є теж знизу. Ну, так само там далі. Вон. Зараз вам покажу. Ось, бачите. Які більші гірочки ми вибрали. Маленькі залишаємо і просто обробимо поки що. І десь через днів 5-7 я прийду, зніму результат, що з того вийде. Чи допоможе воно щось, чи ні. Чи вилікує цю хворобу. Бо це ж капець якийсь. Я й не думав, я думав, що це від жари спочатку. Дякую підписнику, що підказав. Бо я якось, знаєте, раніше не вникав в ці справи, так сказати. Ці огірки там, ці все, що там, чим його там що підживлюють, що там обробляти треба. Я раніше взагалі думав, посіяв та й все, воно собі росте, та й їси ці огірки збираєш, помідори, так само і все остальне.
Добре, друзі, зараз пообрізаю, тоді вам покажу результат, як воно вийде. Так, ну що ж, друзі, вражені листочки я вам позрізав, на кучки поскидав. Потім винесу. Ну, де трошки таке жовте, то я вже залишив. Зараз обробимо цією речовиною, цією сумішю, подивимося, що з того вийде. А, молочком запахло. А. Так, ну що, друзі, обробили огірочки. Зараз покажу, як вийшло. Отак вийшло. Обробляв на вечір, обов'язково треба увечері, я почитав, щоб не на жару. Ну, ось обробили, побачимо. Через 5-7 днів. Ну, хай через тиждень, да, через 7 днів. Подивимося на результат, покажу вам, що з того вийде. Чи дасть воно щось, чи ні. От, ще воно, виходить, стікало де ще в землю, якраз воно його підживить, трохи буде добре. Ну, такий результат получився. Подивимося, що з того вийде через 7 днів. Ну що ж, друзі, ось огірочки. Обробили. От, не знаю, побачимо, що з того вийде, не знаю. Пишіть в коментарях, буде толк чи ні. Я просто не уявляю, друзі.
Але молочком пахне так, так. Молочко. <laughs> Ну що ж, друзі, будемо дивитися, спостерігати. Через 7 днів прийдемо сюди, подивимося на результат. Так що якось так, друзі, ось така біда мене спіткала. Непомітно підкралась така зараза. Пишіть, друзі, як у вас з огірками, як ви боретесь з цими болячками, чим підживлюєте, там, чим обробляєте. Бо я раніше не стикався з цим, а це дивлюся щось не то. Але вже, думаю, обробив, то я думаю, що щось де має бути. Так що, друзі, на результат подивимося десь через тиждень. Ну що ж, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, питання задавайте. Підказуйте, як доглядати за огірками, бо, друзі, я не в курсі. Я тільки сьогодні почитав, зайшов в інтернет, пошукав, думаю, як же з цим боротись. От, знайшов такий метод. Ну, сподіваюся, що допоможе. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Ну що ж, пішов я додому, бо вже вечоріє, вже 9 часов, начало 11. Треба прийняти душ, повечерять і лягати спати. Ну що ж, друзі, скоро зустрінемось. Все, на добраніч.